Що у нас по Audi? Це у нас біла Q три двадцятого року, і тут всього-навсього двадцять тисяч кілометрів пробігу. Це дуже мало. Це навіть двадцяти тут нема, тут дев'ятнадцять і чуть-чуть. Е, Що у нас по машинці? Тут є електрорегулювання. У нас такий шкіряний салон, дуже і дуже хорошому стані. Е, До сидінь є у нас підігріви, такий у нас є клімат, мультимедіа вже на українській. Е, у нас тут автомат, у нас є і панорама, і люк. Давайте я вам покажу. До речі, стеля, як ви бачите, в алькантарі. Дуже гарно виглядає. Тому покажу вам ще раз салончик. Просто приїжджайте, оглядайте. Машинка в дуже хорошому стані, шукає свого власника. Можливо, це саме ти. А це у нас місто Стрий, вулиця Львівська, сто вісімдесят шість Б. Ми будемо вас всіх чекати на тест-драйв.